Максим, що для тебе означає любов?
Любов для мене означає почуття глибокої сердечної прихильності.
Дівчатка, що, на вашу думку, таке любов?
Це коли тебе любить мама. Це коли ти поряд із сім'єю.
Микита, що, на твою думку, любов?
Це мотоцикл.
Чому?
Я люблю його в гаражі крутити, кататися і все остальне.
Софія, що, на твою думку, любов?
Любов — це тоді, коли в тебе є достатньо грошей, щоб купити собі усе, що побажаєш.
Міша, що для тебе означає любов?
Що мене в родині всі дуже люблять.
Артем, що, на твою думку, любов?
Любов — це марна трата грошей.
Чому?
Тому що.
Андріана, що для тебе означає любов?
Для мене означає любов, коли в класі мир.
Віка, що для тебе означає любов?
Це коли тебе батьки люблять.
Віталія, що, на твою думку, означає любов? Це те, що не потребує нічого взамін.
Майя Вікторівна, що, на вашу думку, любов?
Любов до роботи і до десятого класу.
Марина Петрівна, що, на вашу думку, любов?
Це мої учні.